Вчитель фізичної культури зі Жмеринки увійшов в десятку кращих педагогів міжнародного конкурсу Global Teacher Prize Ukraine 2024. Олексій Качан викладає вже 12 років фізкультуру. На конкурс подав свій проєкт веселих занять спортом. Загалом 3000 вчителів подали свої заявки на цей педагогічний турнір. З натягування різнокольорового парашута починається урок фізкультури у Жмеринському ліцеї номер 3. І на цій уявній веселці діти зможуть запустити в небо комету чи підійняти сонце. Так весело викладає фізкультуру школярам уже другий рік вчитель Олексій Качан.
Підкидаємо ці парашути, розважаємось з однокласниками. Ну і вчитель трохи розважається з нами, йому теж подобається.
Грають у сніжки, жбурляють комети, бігають під веселкою. Такими розвагами вчитель прививає в учнів любов до спорту. Через повномасштабне вторгнення російських окупантів Олексію довелось переїхати з рідного Лиману на Вінниччину.
Дитина повинна радіти кожного хвилини на уроці та жити своїм дитячим життям. Слово "радіти" є те, що вона повинна бути здоровою, радісною, отримати навантаження, обов'язково рухову компетентність зробити, уміння, навички розвити.
Свій проєкт цікавої та веселої фізкультури Олексій подав до міжнародного конкурсу Global Teacher Prize Ukraine 2024, в якому змагаються найкращі педагоги країни. Олексій Качан уже в десятці кращих вчителів за результатами голосування півфіналу. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.